Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Постійний представник України в ООН Сергій Кислиця повідомив про загибель членів своєї родини після вчорашнього масованого обстрілу РФ. Починаючи виступ у Нью-Йорку, Кислиця сказав, що його країна зазнала нападу, через який загинули багато людей. Серед жертв були близькі родичі Кислиці, які в момент ударів перебували в житловому будинку. Вони не змогли спуститися до укриття, бо через бомбардування зникло світло. Мій день розпочався трагічно, тому що моя країна зазнала нападу. Мої близькі родичі перебували у житловому будинку, який атакувала РФ. Росія вже вбила деяких членів моєї сім'ї, і цій жорстокості немає кінця, заявив Кислиця під час виступу на Генасамблеї. Він зазначив, що світ перебуває на перехресному моменті: або ООН відновить до себе довіру, або зазнає краху. Не можна сподіватись на мир, допоки божевільні диктатори існують поруч, використовують ракетний терор проти громадян та інфраструктури. Сьогодні терористична Росія обстріляла Київ та інші міста України щонайменш 84 ракетами. Весь світ побачив знову істинне обличчя терористичної держави. Програючи на полі бою, вона використовує методи залякування. Навмисний напад на цивільних – це воєнний злочин, заявив Кислиця. Він нагадав, що ООН пережила багато викликів, зокрема радянські погрози, але зараз Росія намагається відкинути її в часи Гітлера. Як сказав король Хусейн, керівник Йорданії у 1960 році, виступаючи тут, починаючи із самого народження, СРСР намагався знищити ООН. Я підписуюсь під цими словами. Те, що ми бачимо зараз, це намагання відновити доктрину Брежнєва, не застосовувати пункти статуту ООН щодо незастосування сили. Якщо є інтереси в регіоні, Росія продовжує цю політику, займаючи постійне місце СРСР в Радбезі. Блокує усі спроби відновити мир і безпеку у світі, сказав постпред України в ООН. Кислиця зауважив, що Росія вертає світ у 30-40-ві роки минулого століття, коли Гітлер робив референдуми і аншлюси. Під час обговорення резолюції Польща, Латвія, Туреччина, ЄС та багато інших країн закликали не визнавати анексію українських територій та засудили збройний напад Росії на Україну. Ми будемо підтримувати Україну стільки, скільки це потрібно, заявив представник Латвії в ООН Андрей Пілдегович. Росія створює загрози глобальному миру і безпеці. Якщо не засудимо це сьогодні, то будемо потурати таким ж нападам на інші держави у майбутньому. Ми засуджуємо спроби анексії української території. Ми не визнаємо і ніколи не визнаємо незаконні так звані референдуми і сфальсифіковані результати. Ці рішення не мають юридичної сили і юридичних наслідків. Крим, Херсон, Донецьк, Запоріжжя, Луганськ – це Україна, заявив представник держав-членів ЄС в ООН. Представник Туреччини в ООН Ферідун Сінірлі Оглу підтримав Україну і нагадав про порушення прав кримських татар в окупованому Криму. Ми знову повторюємо нашу підтримку територіальної цілісності і суверенітету України. Недвозначно відкидаємо незаконні референдуми. Рішення анексії українських територій незаконне. Пройшло 8 років з моменту незаконної анексії Криму.
Ситуація з правами людини погіршилась, особливо щодо кримських татар, сказав представник Туреччини в ООН Ферідун Сінірліоглу. Після виступу представника Мексики головуючий закрив засідання і оголосив, що решту доповідачів буде заслухано у середу, 12 жовтня. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.